Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. Війна забрала ще одного патріота держави. Додому востаннє повернувся герой України Дем'янчук Богдан Єремович, житель села Гвізд. Жителі Надвірнянщини, попри негоду, зустріли героя на колінах. Далі про це у відео. Корисне з корисним. У Надвірнянській дитячій лікарні відбулася справді волонтерська подія. Бажаючи підтримати, а то і зберегти життя військовим, прийшли стати вкотре донорами крові. Далі про це дивіться у нашому сюжеті. У приміщенні Надвірнянської дитячої лікарні було проведено здачу крові. Поділитися своєю частинкою життя прийшло чимало бажаючих. Про такий досвід та ініціативу донорства у Надвірній розповідає заступник директора КНП «Дитяча лікарня Надвірнянського району» Олексій Морозов.
І це цілком наша ініціатива як закладу. У нас є дуже активні співробітники, зокрема наш лікар-ерготерапевт, фізичний терапевт Ломпас Діана Ігорівна, яка спочатку впровадила цей момент і дотепер його курує і повністю організовує. Вона розсортовується, але всі потреби покриваються перш за все і першочергово для Збройних сил України. У нас періодизація в середньому 3 місяці для того, щоб можна було відновити об'єм циркулюючої крові і без шкоди для здоров'я здавати наступні рази. У нас, в принципі, співробітники досить активні в здачі крові. Ті, хто здавав перший раз, здає і зараз. Це у нас третя здача за цей рік, тому, в принципі, ми тримаємо період, рекомендований Міністерством охорони здоров'я.
Весь процес відбувається завдяки команді кваліфікованих працівників Прикарпатського центру служби крові. Дівчина Марта розповідає ТРК Надвірна за ситуацію, на яку саме групу зараз існує найбільша потреба.
І зараз на базі Надвірнянської дитячої лікарні працюємо в умовах, які нам створили для забору крові. Ми працюємо зараз на мобілізаційні потреби, і вся кров, яку ми зберемо від наших донорів, піде, звичайно, на потреби Збройних сил.
Тому що, як ви розумієте, в час війни потреба в донорській крові надзвичайно висока. Тому ми організовуємо такі виїзди, корпоративні виїзди до людей, які зголошуються. Наразі наші активні донори – це дитяча лікарня, тому ми сьогодні в них працюємо разом. Важко сказати, на яку конкретну групу, тому що, як ви розумієте, навіть поширені групи, це друга, перша група крові з плюсовими резус-факторами дуже потрібні, тому що солдат на фронті з такими групами дуже багато. Але шукаємо, телефонуємо, відчуваємо гостру потребу у людях із четвертою групою крові з резус-фактором негативним і з першою мінус групою крові. Резус-фактор також негативний, тому що вони є універсальними донорами так званими, тому всіх активно запрошуємо на здавання крові.
До того ж ділиться думками щодо тенденції залученості донорів, відзначає, що спостерігає втому у людей, адже вже тривалий час йде війна і всі виснажуються, проте є і ті, які кожен раз приходять.
Від початку повномасштабного вторгнення у нас була дуже велика кількість активних донорів. Зараз відчутна втома від війни, навіть ми її відчули, і ми дуже потребуємо активних донорів, хоча у нас є вже і база постійних донорів, люди, які що кожних 2 місяці приходять здавати кров, і кажу, якось на рахунок того ми і виживаємо, так би мовити. Хоча стараємося кожен раз ангажувати все нових людей, молодих людей, студентів, всіх, кого би ми могли запросити, щоб вони в нас здавали кров. Зараз ми відчутно маємо зменшення кількості донорів. Хоча від початку повномасштабного кількості донорів, звичайно, дуже велика. Дуже багато людей охоче, я кажу, кожних 2 місяці здають кров.
Олексій Морозов також озвучив цікаві цифри, які стосуються здачі крові. На цей раз навів очікувані показники за 2024 рік.
Протягом цього року це у нас третя здача, і попередньо ми прогнозуємо виходити на показник 90 літрів крові, тобто у нас в середньому, здається, порядка 60 чоловік, це в середньому 27 літрів крові на одну здачу, тому це така цілком вагома допомога для наших захисників.
Кожен раз, коли нагода допомогти своїм захисникам радо сприймається суспільством, це сигналізує за небайдужість духу нації, що не може не тішити. Борис Крамер – це псевдо відомого письменника та журналіста Василя Добрянського. Талановитий автор детективів недавно мав творчу зустріч із прихильниками у Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва.
Там, я думаю, що так.
Добре. І ще цю, да?
Так, а цю може якось.
А пані Валевську маєте?
У Надвірнянській бібліотеці для дітей та юнацтва з творчим візитом та презентацією своїх доробків завітав відомий письменник Василь Добрянський. На цей раз увагу своїх шанувальників звертає на свіжий детектив «Лілі». Також відзначає, що прийом Агати Крісті є для нього дороговказом, як правильно творити.
Буду представляти найсвіжіший роман із елементами горору. Він називається «Лілі». Це детектив, сучасний детектив, який торкається дуже складних таких проблем людських, торкається психологічних портретів, і розповідати про детектив взагалі-то дуже важко, не розкривши його таємниці, не давши певний спойлер. Агата Крісті завершувала роман, вона казала, тобто на завершення роману, аж ось тепер я буду визначати, хто в мене злочинець. Детектив має бути з таємницею. І читач має читати до останньої сторінки і не знати, хто злочинець. Але в кінці детективу все-таки дізнатися, тому що добро і закон завжди має торжествувати. Це таке правило має бути.
З-поміж близько трьох десятків робіт переважну більшість займають романи, а також ретро-романи. Про їхню особливість і розповідає письменник для ТРК «Надвірна».
Ретро-романи – це історія плюс слідство, плюс злочин. Таким чином, щоб через розслідування певного злочину передати атмосферу того часу і якісь історичні знання, які автор заторкає. Наприклад, у мене є серія романів про гетьманат Скоропадського 1918 рік, а їх вийшло 4. Один із них я привіз сьогодні.
Особливу увагу привертає псевдописьменника. Чоловік розповідає цікаву історію про його створення.
Коли я почав писати детективи, я раптом зрозумів, що моє прізвище Добрянський не зовсім підходить для детективу, де мають бути погоні, переслідування, де має бути кров. Я почав шукати псевдонім, і в мене вийшло, здається, 5 романів під псевдонімом Борис Крамер. Крамер – це, якщо почитати навпаки, Ремарк. Туди і назад Крамер, Ремарк.
Серед присутніх на презентації був і Ярослав Свідрак. Будучи вчителем, чоловік ділиться враженнями від детективу, до того ж звертає увагу на ситуацію із поступленням якісного чтива в український простір.
Дуже хороший український детектив. Ну, як на мою думку, українських детективів такого плану, якісного плану, надзвичайно мало. Там Кокотюха ще, можливо, підтягує цей профіль, але тут в українську літературу увірвався Василь Добрянський, я ще пам'ятаю, та він і зараз друкується як Крамер. Ось він вірвався дійсно з якісним детективом і захопив читачів. Я думаю, що нема такої людини, яка би не була в захопленні від його книжок. Цікаво те, що він пише такими серіями, також все гарно, бо тоді кортить придбати одну книжку, потім другу, потім третю. Я тішуся тим, що є така якісна книжка, тішуся тим, що знайомий з автором.
Всі шанувальники отримали нагоду поспілкуватися з письменником, комусь же поталанило отримати і підпис на придбаній книжці автора.
Одиницям із письменників справді Бог дає щось таке, що дозволяє їм залишитися на віки. І то вони іноді не знають про це.
Але у більшості люди хочуть читати. Люди хочуть читати цікаве, те, що їх цікавить.
Гідно представити громаду та завоювати призове місце на чемпіонаті світу – це справа та честь, яка надається не всім, та й з великими зусиллями. Такі потуги спортивної молоді не залишаються осторонь від уваги місцевої влади. Про нагородження спортсменів Надвірнянщини далі у нашому сюжеті. У стінах Надвірнянської міської ради відбулася позитивна і водночас знакова подія для представників спортивної молоді Надвірнянщини – вручення нагород за успіхи в спорті та представлення України на міжнародній спортивній арені. Не обійшлось без вітальних слів людей, які були безпосередньо залучені у тренуванні спортсменів.
Хочу подякувати і Збройним силам України, і керівництву нашого міста, і нашому меру Зіновію Ярославовичу за те, що дають нам можливість готуватися на такі змагання, допомагають нам, цінять нашу роботу. Це, звичайно, придає багато сил, наснаги нашим спортсменам. Нас дуже гарно приймали, особливо українська діаспора у Сербії. Нас запрошувало до себе. Знову вони просять нас, щоб ми передали нашому очільнику, що вони хочуть, щоб були міста-побратими, і що у них сильна організація українська діаспора, що вони <clears throat> бажають обмінюватися досвідом, обмінюватися нашими спортсменами, щоб ми приїжджали до них на тренування, щоб вони мали можливість сюди приїжджати тренуватися.
Міський голова Зіновій Андрійович перед присутніми спортсменами звернув увагу на титанічну працю залучених людей, за допомогою яких є можливість брати участь у чемпіонатах світу, що відіграє критично важливу роль у сьогоденні.
Завжди приємно не тільки дякувати, але насамперед, коли Євген Миколайович звертається до нас щодо допомоги, безпосередньо є певне розуміння як колег-депутатів, так само відділів молоду і спорту, які завжди стараються підтримати і нести ту лепту відповідальності, розуміючи, про який вид спорту і про які статуси, і про які змагання йде розмова. Йде змагання про чемпіонати світу, Європи з дзюдо і самбо, ну і, звичайно, про ті намагання для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри. Щирі вітання з тим, що ви дійсно належно представили. Розуміємо, що кожні змагання – це досвід, це навики, це досягнення, але я би хотів також сказати, що вершину Олімпу важко взяти, а ще важче утримувати. Тому це титанічна праця, важкий фізичний труд, який потрібно зробити для того, щоб Наші діти були найкращі в області, перепрошую, найкращі в Європі і в Україні.
Відзначення спортсменів та тренерів традиційно розпочали з дівчат. Сертифікати були непрості, але й із фінансовими бонусами. Після спортсменів відзнаку вручили і їхнім тренерам. Серед нагороджених спортсменів дівчина-переселенка Анастасія Шевченко, котра з початку війни продовжила свою спортивну діяльність на Надвірнянщині, розповідає за боротьбу із суперницями.
І мені дуже приємно, що керівництво міста звертає увагу на звичайних спортсменів та якось підбадрює нас і дає натхнення працювати і надалі. Звичайних перемог не існує, кожна перемога дуже важлива в житті спортсмена, і тому для мене це дуже важливо. На жаль, не золото, але зато я побачила свої помилки і буду знати, над чим далі працювати. Я боролася 4 сутички, представниці були з різних країн. Було трохи важко, бо був маленький період для відновлення, тому, напевно, на фінал трохи не вистачило сил. Я переїхала з Харкова, оскільки зараз війна, і тренуватись, і жити там досить, трошки некомфортно, і тому дуже вдячна цьому місту, що мене прихистило.
Володимир Свідрак також із числа призерів чемпіонату мав символічну перемогу над своїми суперниками, адже ті були представниками Росії та Білорусі.
Хочу подякувати Збройним силам України за те, що завдяки їм ми можемо виступати на змаганнях з такого високого рівня, на міжнародних змаганнях. І ще хочу подякувати депутатам міської ради за те, що їм допомагають нам виїжджати, тренуватися, дають умови, щоб на підготовки змагань такого рівня. Боровся з представниками Білорусі і Росії у перших двох сутичках і переміг їх за вихід в фінал з представником Арменії. У фіналі поступився представнику Ізраїлю.
Також старший тренер з самбо Андрій Микитин своєю чергою розповів про процес тренування та відмітив, з якими труднощами стикнулася на своєму шляху молодь.
В травні місяці в місті Новий Сад, це Сербія, відбувся чемпіонат Європи серед юнаків та дівчат і також серед чоловіків та жінок. Серед представників Надвірнянської громади прийняло участь 7 наших спортсменів, з котрих 5 повернулись додому з нагородами. Все повністю зупинилося і багато дітей повиїжджало, багато вже виступають за інші держави, тому що там готові спортсмени виїхали і хто б їх не взяв. Але, слава Богу, та нашим Збройним силам України діти частково повернулися, частково переїхали до нас з інших міст, і ми вже, можемо сказати так, що на 80% вже як до воєнного часу ми вже справляємось. Звичайно, є труднощі із самим навіть проведенням змагань, тривають Тривоги, лунають тривоги. Так само підготовка до змагань у зв'язку з цим дещо порушена, тому що от ми проходили підготовку в Києві на олімпійській базі, де за ніч лунала 2-3 рази тривога, і дітей ми піднімали, у сховище ховали, і вже якби тренувальний процес був порушений.
Тепер у спортсменів є час для тренування перед наступними змаганнями, адже кожен змотивований та націлений на золото.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.